Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Є у мене сьогодні знахідки, але їх небагато. Тому відео буде одне. І навіть починаю я це відео не з своїх знахідок, а з дуже дорогого подарунку, який мені зробила одна з моїх підписчиць Валерія, яка живе в Ізраїлі. І на цьому тижні вона була в Мадриді, ми зустрілися, познайомилися, дуже гарно провели час. І вона мені подарувала от такий, ну, можна сказати, сувенір, тому що це не просто прикраса, це символ Ізраїлю. Це брошка, от дивіться, тут є голка. А чому я її так поклала, а не горизонтально? Тому що тут є і от такий варіант для підвісу. Розумієте? Тому от я поклала її так. То можна і так носити. Брошка ця срібна. Отут є маркування Стерлінг Ізраїль. Я так вважаю, що це дорога прикраса, як вона зроблена з дорогоцінного металу. Але найбільш цікавою частиною цієї брошки вважаю цю вставку, тому що це зроблено з ейлатського каменю. Це мінерал, який здобувають лише там, в Ізраїлі, в певному місці. І це такий мінерал, який є сумішшю е, бірюзи, хризоколи, азуріта і малахіта. І тому тут є, бачите, частинки того, і другого, і іншого. Це не перший зразок такого мінерала у мене, але, ви знаєте, не зустрічаю я дуже багато. Колись, кілька років тому, ну, я це показувала в своєму відео в той час, я знайшла от такий підвіс. Срібний, тут є проба дев'ятсот тридцята і е, ейлат. Бачите, трошки стерто, але можна побачити. І от це тут гарно видно, що є темно-синій колір, і насичений зелений, і зовсім світлий. Оце ейлатський камінь, який називають каменем царя Соломона. І вважається, що той, хто, у кого є якась прикраса з таким каменем, ця людина буде розумною, філософськи настроєною, тож буде мудрою.
Тому мені дуже приємний цей подарунок. Валерія дуже-дуже-дуже вдячна. До того ж, ви знаєте, я раніше не знала про цей камінь, хоч мої батьки були геологами, і у нас вдома була колекція різних мінералів, а ось ейлатського каменю не було. А знаєте чому? Тому що залишилося його дуже небагато. І зараз його використовують лише для ювелірних прикрас. Ну, а тепер до моїх знахідок. Ось купила таке намисто. Це скло, це скляні намистини, і в них нібито запечена от така фольга з срібла. І тому такий гарний ефект. Ця технологія характерна для майстрів Венеції з острова Мурано. І мені дуже подобаються різні види скла. Ну, я кажу про скло, яке використовується для прикрас. І такого у мене не було. І вирішила їх купити. Ну, не тільки тому, що у мене такого ще не було, а тому, що я побачила, що це все ж таки вінтажне намисто, яка тут застібка. Це нібито нічого особливого, отак от це відкривається. Але погодьтеся, зараз таких застібок не виробляють. Я, я кажу зараз, це не тільки зараз, але і наприкінці двадцятого сторіччя такого вже не було. Це щось таке зсередини двадцятого сторіччя. Вони навіть покриття срібне, як мінімум, а може застібка зроблена з срібла. Ну, виглядає сама застібка дуже гарно. Ну, а намисто, я навіть подумала, що це не буде не тільки в колекцію. Мені дуже подобаються такі речі, ну, як, коли літо. І я збираюся його носити. А ще купила перлини. Так, зараз хтось скаже, вже стільки перлин вона показала, навіщо ще купує? Ну, я вам скажу, що, знаєте, ну, мені подобаються перлини. Мені подобаються гарні перлини. Тому я завжди звертаю увагу. І, щиро кажучи, я бачила і інші сьогодні, але вже не стала їх брати, але ці я вирішила все ж таки взяти. І я вам зараз поясню, чому. От бачите, які тут, яка тут якість. Я не знаю, <clears throat> чи буде то видно, на екрані, може, так непомітно буде, але перлини, вони от нібито білі, але не зовсім білі. От зараз вам покажу. Бачите? Вони мають такий трошки колір, ну нібито беж. Але не тільки це, але й те, яке у цих перлин Ну, так, як, як сказати, от, поверхня. Хотіла сказати покриття. Ну, я розумію, що це культивовані перлини, але вони дуже гарно сяють. Я вважаю, що це не річкові перлини, що це морські. У них дуже проста застібка. Ну, я кажу проста, тому що ніякого маркування тут немає. Ніяких проб немає. І це мене трошки засмутило, тому що я подумала, що ну, якщо то гарні перлини, повинна бути гарна застібка. А вона така проста. Ну, як це пояснити, чесно кажучи, я не знаю, але от є як є. Зараз <laughs> розкажу вам таку трошки кумедну історію. Так от, десь дві чи три тижні тому зайшла я в один магазин. Ну, такий е, соціальні магазини, знаєте. Ну, і подивилася, там були у них такі намиста з перлин. <laughs> Як я кажу, я завжди роздивляюся з такою цікавістю, які там перлини. І побачила я от таке намисто. Так, подивилася, не дуже мені цей, ці перли сподобалися. От дивіться, який контраст, бачите? Так. Але, побачивши застібку, я подумала, яка гарна застібка. Така гарна. І коштувало воно десь щось п'ять євро, щось таке. Я дивлюся на цю застібку і е, дивлюся на, на те, як це розстібнути, тому що працює вона чи ні. Тому що вона мені більш сподобалася, ніж ці перлинки. Бачу, що тут треба отак от натиснути. Навіть натискаю, вона так йде, але не виходить. Я думаю, що там таке заїло. Ще зробила, потім думаю, навіщо я буду брати, якась вона, може, поламана чи щось заїдає там. Ну, потім перевернула і побачила, що тут є маркування. І думаю, ну, вона, мабуть, срібна. Так подумала, як же це відкрити. І тільки потім я побачила, що тут є от така петелька, яку треба підняти, і тоді це відкривається. Бачите? Все просто, але якось навіть не подумала спочатку. Подумала, як це все гарно зробили. Ну, кажу, за застібку я купила це намисто, прийшла додому, вирішила подивитися, яка ж там проба. Тому що, знаєте, виглядає так дуже сучасно, так старовинно не виглядає, ну, але ж все ж таки. І коли я почала роздивлятися, мабуть, ви зараз побачите, проба виявилась п'ятсот вісімдесят п'ята.
Тож виявилося, що це золото, біле золото. От, уявляєте, я до чого це кажу? От такі перлини, не такі ефектні, як ці, а вони з золотою застібкою. А оці інша справа. Я вже їх поміряла, походила так по хаті. Виглядають дуже-дуже ефектно. Ну, а що казати про цю просту застібку? Ну, не знаю, може хтось замінив, може якась була інша застібка, а потім щось поміняли. Може, знаєте, я подумала зараз, може воно було однією ниткою все, таке довге, а потім вирішили зробити на два ряди і тому отак от зробили. Не знаю, але перлини дуже гарні і дуже задоволена цією знахідкою. Ну і завжди, коли побачу корали, теж <laughs> приглядаюсь до них, хочу потримати в руках. От сьогодні бачила одну нитку е, намисто з коралів, трошки більше, ніж ці намистинки, а, але світліші. І продавець сказав триста євро. Я так подивилася, це ж блошиний ринок, це ж не магазин якийсь. Він каже, це корали. Я кажу, добре, добре. Ну, розумієте, не буду я купувати за триста євро одну нитку коралів. А от так от, три ниточки. Дивіться, які вони. Вони такі е, натуральні. Ось бачите, так вони е, лише отполіровані і все нанизані. І якщо б це було готове намисто, я б його залишила на шедевр. Але, але, бачите, це нитки, як я розумію, мали золоту застібку. І хтось її відрізав, тут же одержав гроші за золото, а оці нитки вийшли на ринок. Ну, що сказати, дякую, що хоч у такому вигляді можна зараз знайти корали. І коли я це купувала, я думала про одну річ, яка у мене є. Зараз я вам покажу. Я вже певний час хочу знайти, як це носити. Колись, я це показувала давно. Я на розвалі. Це ще в ті часи, коли такі речі йшли. Дві дрібниці на один євро, ну, а більш якісь там речі один-два євро. Оце щось таке за п'ятдесят центів я купила. Ну, я побачила, що це корал, і отут, я так вважаю, що це золото. Я не впевнена, не перевіряла, тут дуже тонкі такі деталі, але, ну, виглядає як золото.
Отут такий тоненький бейл. Отут таки маленький, маленька така квіточка. І у неї є штир, на який треба, треба щось посадити, бо була тут, мабуть, коралова така по, напівсфера, ну, я так вважаю. Але щось тут було, тому що цей штир трошки стирчить. Ну, все ж таки, це не дуже помітно. Я все хотіла на щось його посадити. Ну, на, на ланцюжок можна, але, знаєте, не дуже. А ось так, це саме такий колір. І оце буде добре. Як ви вважаєте? Ну, і ще дві брошки. Оця брошка зроблена, ну, я так вважаю, вона старенька. Так відноситься, ну, може, до середини двадцятого сторіччя, як найпізніше. А так, якісь двадцяті-тридцяті роки. От така вона з зворотнього боку. Це все, як бачите, зібрано, спаяно. І вставки тут скло. Навіть я думала, що це е, ограноване скло, але потім придивилася і зрозуміла, що ні, це штамповане скло. Але дуже гарна якість, тому що, ось дивіться, який колір червоний. Ніякої амальгами тут немає, тому, може, вона не блищить, як <laughs> нам подобаються зі стразами, але без цього блиску вона виглядає більш шляхетно. Погодьтеся. Антикварна брошка. Ну і на фінал я залишила оцю брошку, яка, ну, як бачите, це троянда. Вона мені сподобалася, тому що, дивіться, яка робота. Кожний листочок пророблений. От навіть тут можна побачити таку спеціальну фактуру. Зворотній бік брошки отакий. Це те подібне кріплення. І от бачите, яка основа велика, це доказ того, що вона дуже старенька. Хоч голка і не дуже довга. Я знаю, що в дуже стареньких брошках голки повинні бути більш довгі. Не знаю, що вам сказати.
Такий гачок старенький. Ну, але ж тут мене здивувало, от дивіться, бачите, наприклад, зроблено нібито така трубка, а в неї вставлена ці, ця частина, цей стебель. І я навіть думала, може, вона повинна рухатися, а ні. От там далі спаяно, отут знову отак от щось йде. Так, знаєте, так як-то не просто зроблено. А щодо вставки, то я спочатку думала, що це страз. Потім подивилася, немає там амальгами, сяє він добре. І навіть тестер вмикнула, подивилася, тестер показує, що це каміння. І це не рубін, це не аметист. Ну, аметист він такий трошки більш синій колір. Я вважаю, що це гранат. Так що така гарна брошка. Сказати не можу, де вона зроблена, але впевнена, що це європейська робота. І брошка, ну, має більше ста років, тому що таке кріплення і роботи тут дуже багато, і дуже робота така детальна. Тож вважаю, що це так, друга половина дев'ятнадцятого сторіччя. Нагадую прикраси, які я показала в цьому відео. Ще раз, Валерія, дуже дякую за подарунок. Ну, а моїх глядачів, як завжди, питаю. Цікаво, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.